Для популяризації донорства представники Центру служби крові «Біофарма Плазма» та Національного олімпійського комітету у Хмельницькій області підписують меморандум про співпрацю.
Це підпис меморандуму передбачає допомога нашим воїнам, допомога хворим.
Саме донація, говорить директорка Хмельницького відділення заготівлі крові та її компонентів Людмила Щербатюк, може врятувати життя військовим та цивільним. Зараз в Україні у великій кількості потрібні різні препарати, які виготовляються з плазми.
Для наших захисників, для маленьких діток в лікарнях з імунодефіцитами, з онкологічними захворюваннями. І ніхто ж не відміняв зараз дорожньо-транспортні пригоди, різні аварії, опіки. Мало хто знає про донорство та долучається, так, потрібно розширювати та проводити просвітницьку діяльність, що якомога більше людей дізнавалися, хто саме такий донор, для чого донорство плазми крові, для кого потрібні препарати з плазми.
Після підписання меморандуму Центр служби крові стане партнером спортивних заходів та нагороджень, аби таким чином все більше спортсменів та глядачів дізнавались про донацію та долучались до неї.
Нагороджувати переможців, роздавати інформаційні матеріали щодо донорства для популяризації і розуміння населення, хто такий донор і для чого взагалі донорство існує. І також на заходах можемо визначати групи крові та резуси абсолютно всім бажаючим, хто ще не знає своєї групи та резусу.
Ми зробимо все для того, щоб всі бачили, чули і знали, що робити і куди йти, де здавати кров, де допомагати хворим і нашим воїнам.
Людмила Щербатюк нагадує, що донорами можуть стати ті, кому виповнилось 18 років, хто не має хронічних захворювань і важить не менше 50 кілограмів. Донація триває близько 40 хвилин.
Протипоказами являються онкологічні захворювання, інсульти, інфаркти, важкі там гормонозалежні стани. Без нежиттю, кашлю, болю в горлі та температури має бути людина. Протипоказами являються також знижений гемоглобін, який ми також у нас на місці визначаємо. Жінкам не можна здавати під час критичних днів та 5 днів після них. За 2 доби не можна вживати алкоголь та будь-які ліки.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.